Нуклеусний вулик. Вулик. Тут 5 маткоміст на стандартну рамку 435 на 300. Оставив 3. Удалив перегородки, на зиму по 3 рамки бджіл. Тобто з маленькими сім'ями теж можна зимувати. При суровій зимі, такі як в цьому році було. Меду, я б сказав, їх теж небагато було, вони собі не наносили, ну трошки там підставив меду. Надіжди, що вони перезимують, не було. Ну, як не странно, жужжать. Ще й не одна. Щас подивлюся. Дам їм розведеного меду, якщо немає корму, бо я думаю, що там його немає. Там його не було ізначально. Що ж тут воно робиться? Скільки тут хоч поз'єднував на зиму. Ні, тут 4 рамочки. Опа. Що ж тут? Що ж тут, що ж тут, що ж тут? Так, де вони? Нижній льоток відкритий. Два льотка відкриті. Один з цієї сторони, нижній з цієї. Так, тут що? І тут, йолки. Оставив зимувати 3 сім'ї і 3 визимувало. Оце да. Без утеплення, без нічого. Ну, правда, вони підійшли під ту сім'ю. А ну, щас ще вирвати. Попробуй. Так, що тут є? Так як і предполагалось, вони собі меду не наносили, їм там щось поставив, меду немає. Рамка пуста. Наступна рамка те ж саме. Ні, тут трошки внизу є. Є тут трошки меду. Бджіл трошки.
І тут. І ще є і розплод. Є розплод. Тут трошки печатаного. І тут. А тут нема. Немає. Ну що ж. Така сімейка ще й вижила. І їх тут вижило в цьому вулику 3 штуки. Ще й не видно явних слідів поноса. Немає. На рамці слідів поноса. Зараз завозом іностранних бджіл, таких як італьянка, бахаска, кавказька. На Україні починає бути поширеним нозема церана. Коварна інвазія, яка викошує бджоли на час цвітіння садів. Ця сімейка живе. Закрию її. Наступна. Наступна сімейка. Нуклеусний вулик. Отак вони зимують без утеплення. Українська степова все-таки для неї це перезимувати не проблема.
Меду немає. Треба заливати. Тоже тільки трошки меду на цій рамці. Так, розплоду немає. О, тут мед. Тут кормова рамка. Щось не видно розплоду. Не придивлявся, може там відкритий десь є, а може ще й немає. Так, ну тут кормова рамка. Не буду її витягувати. Все. І третій отводок чи нуклеус, як сказати. Живе, слава Богу, все добре. Вже заглянув, може бути, що немає корму, то треба буде допомогти.
Заклякають пчоли на ходу. Так, де стаместка? Стаместка, стаместка. Так, як її вирвати? Яку тут вирвати рамку? Вирву рамку в цю, налью сиропу і більш не буду дивитися. Через те, що вже холодно, таким холодом тяне, що спину воно. І пусто, меду немає. Сиропу їм не давав осінню. Думав, взагалі-то їх не пускать в зиму. А потім рішив спробувати. Тут є корм. На цих вони двох сиділи, я цих підставив їм з медом. Так ці меду остались, а вони на меду. На пустих рамках і перезимували. На цих двох зимували, що їхні були, ці дві я підставив. Так. Розверну до них. Що тут? І не поприклеювали, попримерзали за зиму. Ага.
Утеплення нема ніякого, то хоч положу дирки перекривай, так вони зимували це. Витягнув перегородку, появились дирки. То я так оце накрив його, отак вони зимували. І зимували результативно. Отаке все утеплення. О, все. Бджола вилетіла, впала і полетіла. Якщо вона не собирається вмирати, вона буде літати. Якщо вона вилетіла, щоб не вернутися, то вона і не вернеться.